Ходить по землі святий Миколай, тільки ти проси і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сьогодні таке подвійне свято, День захисників і Святого Миколая. Щороку традиційно ми в Центрі естетичного виховання готуємо театралізоване вокальне дійство. Завітає до дітей Святий Миколай, вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» покажуть театральне дійство, заспівають сучасних пісень про Миколая. І театральний колектив «Дзеркало» сьогодні підготували таку яскраву розважальну програму.
Десь високо в небесах, де білі хмаринки, позліталися ангели, говорять про вчинки.
Наближається Різдво, прийде в кожну хату, всі радіють, веселяться та чекають свята.
Будинки світять у вогнях, лунає коляда, ялинки разом із батьками вдягає дітвора.
Ми показували виставу «Розмова янголів». Наша вистава про війну в Україні і як янголи хотіли допомогти українцям.
Зараз дуже багато поганих подій, і щоб дітей розвеселити, ми показуємо такі вистави. Ми побажали їм миру, здоров'я і щастя, щоб всі мрії в День Святого Миколая у них виповнилися.
Ми готували це 14 днів. Ми вчили вірші, пісні. Нам аплодували всі діти.
Я виступала в ролі Антипка нечистого дідька. Наша музична театральна композиція вчить не сваритися дітей.
Ми дуже багато грали, дуже багато сценку цю повторювали, щоб не було ніяких помарок. Все було добре. Мені здається, що глядачі отримали дуже багато вражень. Я бачила усмішку, з здивуванням теж дивилися.
В наші пісні про Святого Миколая. Я вперше заспівала, ми всі хвилювалися, все було добре.
Хочу показати, що не треба боятися чогось, а треба радіти завжди.
Будьте ви завжди здорові, радісні, завзяті. Хай панує Боже Слово в кожнім серці і хаті. Згине скоро зло, руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну ЗСУ врятують. Буде ненька Україна вільна та багата. І святкова пісня буде на весь світ лунати.